Вітаю вас, шановні учні! Я вчитель біології та хімії Одеського ліцею номер дев'ять Зеленін Геннадій Олексійович. Пропоную вам переглянути відеоурок з курсу «Здоров'я, безпека та добробут», сьомий клас, на тему «Вплив засобів масової інформації, соціальної реклами на прийняття рішення щодо вибору здорового способу життя». Очікувані результати. Дати уявлення про рекламу як один із чинників впливу на формування рішень, ознайомити з видами реклами, розвивати критичне мислення, уміння аналізувати інформаційний потік і робити об'єктивні висновки, виховувати мотивацію дбайливого ставлення до бюджету сім'ї, до життя і здоров'я. Пригадаймо набуті знання з попереднього уроку. Які навички сприятливі для здорового способу життя? Вибір, прийняття рішення, вирішення проблеми, творче та критичне мислення, ефективне спілкування, самооцінка та почуття гідності, опір тиску, вибудовування міжособистісних відносин, долання емоцій та стресу, співчуття, відчуття себе громадянином, керування власним життям, ведення здорового та продуктивного способу життя. Засоби масової інформації, ЗМІ, мас-медіа – це преса, газети, журнали, книги, радіо, телебачення, інтернет, кіноіндустрія, рекламні щити та панелі. Позитивний вплив ЗМІ розширює світогляд дитини, високий рівень інформованості у всіх сферах життя людини, підвищує культурний та інтелектуальний потенціал, є засобом розваг та засобом зв'язку, знайомить з товарами. Негативний вплив ЗМІ. Школярі дивляться телевізор, комп'ютер у середньому по чотири години на день. За всі шкільні роки молоді люди проводять за екраном в середньому п'ятнадцять тисяч годин. За цей час вони бачать приблизно тринадцять тисяч випадків реклами, яка суттєво впливає на їх свідомість. Втім, не все так безнадійно. Недобросовісній і навіть маніпулятивній рекламі цілком можна протистояти. Як виробити у себе такий захисний механізм? Саме це буде темою нашого сьогоднішнього уроку. З дитинства ви перебуваєте в інформаційному полі та вже не можете жити без інформації. Ви сприймаєте і опрацьовуєте її, а потім формуєте свої бажання та рішення. Засоби масової інформації створюють своєрідний інформаційний світ, у якому людина виробляє певний світогляд щодо способу та стилю життя, типів поведінки. У світі надзвичайно багато інформації, тому дуже складно визначити, яка інформація правдива, а яка хибна. Що ж робити? Не вірити всьому, що ви бачите з екранів телевізора, повідомлень з інтернету чи газет? Звичайно, ні. Краще завжди перевіряти повідомлення, адже інформація буде правдивою лише в тому випадку, якщо не містить істотних помилок, спотворень, є неупередженою та базується на фактах, а не на судженнях. Факт означає подію, то що насправді відбулася, а судження – це особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати.
Відкривши сторінку в інтернеті, слухаючи популярні пісні, увімкнувши телевізор, навіть отримавши платіжку за комунальні послуги, ви бачите рекламу. Реклама буває комерційна та соціальна. Комерційна реклама допомагає дізнатися про нові товари і послуги, зорієнтуватися в безмежному морі виробництва та споживання, а кінцевою її метою є отримання прибутку. Соціальна реклама спрямована на те, щоб привернути увагу до важливих соціальних проблем, популяризувати загальнолюдські цінності і не має на меті отримання прибутку. Реклама не лише інформує, вона здатна формувати і змінювати світогляд і поведінку людей. Це могутній засіб впливу та маніпуляції людиною, приховане управління для досягнення власних цілей. Маніпулятор, рекламодавець, свідомо застосовує різні способи для того, щоб підпорядкувати собі волю об'єкта. Для нього неважливо, якими шляхами буде досягнута мета, які наслідки застосування товару. Головне, щоб ситуацію вирішили на його користь. Реклама, як відомо, рушій торгівлі. Вона допомагає дізнатися про нові товари і послуги, зорієнтуватися в безмежному морі виробництва і споживання. Та реклама не лише інформує. Погляньте один із прикладів реклами та проаналізуйте, як вона вас вразила.
Ви вже знаєте, що реклама значно впливає на прийняття рішень. Мета комерційної реклами – максимально продати товар заради прибутків. Аби досягти цієї цілі, рекламодавці, виробники товарів чи надання послуг визначають конкретну групу споживачів, на яку розрахована ця реклама. Аби більше зацікавити споживача в рекламованому товарі, виробники товарів і послуг використовують спеціальні заходи і стратегії. Стратегії комерційної реклами. Рекламується те, що цікавить визначену групу споживачів. Наприклад, модний одяг, взуття, звички, стиль, спілкування і поведінки, певний спосіб життя. Привертається ваша увага до того, що вирізняє рекламований товар серед інших. Кращий смак, приємніший запах, вища ефективність, нижча ціна. Наводяться неправдиві або перебільшені відомості про товар. Використовується думка авторитетної чи відомої особи, лікарі, вчені, актори, спортсмени, співаки про рекламований товар, і виникає враження, що вони самі користуються товаром. Використовується незалежне опитування пересічних громадян і схвальна характеристика товару спонукає інших купувати його як усі. Виникає враження, що придбавши товар, ти стаєш успішним. Зліва на слайді представлені основні рекламні ходи, які можуть спонукати людину купити рекламований товар, навіть якщо у придбанні товару нема потреби. Щодня людина отримує величезну кількість інформації і не встигає її перевірити, не аналізує зміст текстів, а перескакує з одного матеріалу до іншого. Ви вважаєте, що знаєте все, але ця ілюзія якраз і допомагає вам маніпулювати. Іноді, на жаль, враження та зміст від новини формуються лише від побаченого сенсаційного заголовка. Реклама негативно впливає на мислення і поведінку людини, нав'язує готові моделі і стандарти життя. Вона навіює думку, що ви купите ту чи іншу річ, станете щасливішими, привабливішими, успішними. Процес сприятиме підвищенню вашого статусу. Людина починає оцінювати себе і інших незалежно від того, чим вони володіють, а не від їхніх особистих якостей та життєвих цінностей. І, на жаль, формується система цінностей, орієнтована лише на споживання. Але неможливо купити все, особливо з огляду на матеріальний стан переважної більшості людей. У звичайному житті пересічні люди не можуть і виглядати такими привабливими, успішними, як герої рекламних роликів. Все це призводить до виникнення у багатьох людей, особливо молодих, комплексу меншовартості. Тим більше, що праця, пов'язана з досягненням добробуту, лишається поза кадром. Подібні уявлення нерідко спричиняють асоціальну поведінку молоді. Втім, навіть у законослухняних громадян зрілого віку рекламний тиск, неможливість задовольнити усі, часом створені штучно самою ж рекламою, потреби і запити викликають у людини стрес. Головні негативні моменти цього впливу полягають у тому, що реклама спричиняє стереотипи мислення, а відтак поведінки нав'язує готові моделі і стандарти життя.
Секрет дії реклами криється у використанні найтонших особливостей людської психології, адже найчастіше вона діє не на логічному рівні, не на розум, а на емоції та підсвідомість. Особливо згубна реклама впливає на молодь, дітей та підлітків, адже зріла людина може протиставити рекламному впливові власний життєвий досвід, знання, уміння та погляди. Тож які ваші основні кроки до успіху? Молоді важливо навчитися критично ставитися до реклами та вміти протидіяти їй. Передусім думайте та все піддавайте сумнівам, бо більшість рекламних роликів і текстів не мають елементарної логіки. Будьте упередженими, обміркованими та прискіпливими, адже головне завдання будь-якої реклами – зробити так, щоб споживач сприймав рекламне твердження як свою особисту думку. Фейк – це заздалегідь неправдива інформація, метою якої є спотворення певного факту, думки та штучне формування аудиторії ставлення до певного явища або події. Ознаки фейків – приголомшливий характер новин, потужна емоційність повідомлення, відсутнє посилання на будь-яке джерело, узагальнення посилання, апелювання до авторитетів, учених, експертів, використання беззаперечних тверджень без аргументів, теорії всесвітня змова, ви ніде про це не прочитаєте, заклики до очевидного, розмитість трактувань, оцінок. Як відрізнити фейкову інформацію від правдивої? Перевірити новину на відповідність журналістським стандартам, знайти підтвердження факту в трьох незалежних джерелах, перевірити першоджерело інформації, воно існує чи його вигадали. Новини із соціальних мереж перевірити найважче. Проаналізувати, чи є в журналістському матеріалі коментарі описаної події або ситуації, протестувати матеріал на емоції, викликати сумніви має новина, що містить сенсаційний заголовок. Фейки викликають сильні емоції та почуття, бо створення на основі сюжетів, які стосуються вас, цінності, ставлення, потреби. Це питання добробуту здоров'я, війни та миру, майбутнього. Фейки, як правило, містять яскраву картинку, приголомшливі світлини, гучний заголовок, які зосереджують увагу, не завжди відповідають змісту повідомлення і часто не містять фактів або маніпулюють ними. Фейк – це спотворений або придуманий факт для подолання свідомо неправдивої інформації. Нумо, діти, з гарним настроєм піднялись для руханки.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо.
Небо блакитне, і жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, дикі ліси, і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Гей!
На слайді ви бачите, як саме можна протидіяти нав'язливій рекламі, критично обмірковувати рекламну інформацію, не приймати рішення під впливом емоцій, шукати якомога повнішу інформацію, аналізувати позитивні і негативні якості виробів, думку авторитетних людей брати до уваги, але приймати рішення самостійно. Бренд або марка – комплекс понять, які узагальнюють уявлення людей про відповідний товар, послугу, компанію або особистість. Бренд – це унікальна комбінація цінностей торгової марки, за яку споживач сплачує додаткову вартість, переплачує. Або просто надає перевагу при покупці, часто викликає унікальні емоції. Різниця між торговою маркою і брендом. Торгова марка може мати високий товарообіг, а бренд має дати високий прибуток. Напрями оцінки рекламних властивостей бренду, імідж торгової марки, позиціювання марки, унікальність марки, вартість бренду, сила бренду, відповідність бренду, відомість бренду. Підсумковими характеристиками ефективності реклами є показники економічної ефективності бренду. Представляю вам сучасний топ найдорожчих брендів світу по загальній собівартості компанії в скобках. Причому лідер не змінюється вже одинадцять років. Apple, Microsoft, Amazon, Google, Samsung, Toyota, Mercedes-Benz, Coca-Cola, Nike, B M W. Перелічимо найдорожчі бренди України. Моршинська. Далі йдуть Нова пошта та Розетка. У дві тисячі двадцять другому році вийшли в лідери одинадцять компаній, хоча багатьох з них новачками не назвеш. Наприклад, Шустів, Київхліб, Інкерман. Зараз серед брендів України найбільш переважають ті, які асоціюються з харчовими продуктами, перероблюванням молока та виробництвом алкоголю, пива, безалкогольних напоїв. Далі йдуть роздрібна торгівля, фармацевтичне виробництво, паливо та енергетика, господарські товари. Максимальне зростання за дві тисячі двадцять третій рік показав бренд «Стожар». Компанія «Кернел» просунулась стрімко вгору завдяки активній рекламній роботі. Також серед лідерів зростання вгору морепродукти «Водний світ» та «Шоколад Міленіум». Бренди «Велика кишеня» та «Екомаркет» вже витісняються такими брендами, як «Магазин біля дому» і лідерами галузі А Т Б. А в епоху пандемії значно збільшила продаж мережа магазинів «Епіцентр». Діти, це і є загальновизнані топові світові бренди.
Діти, а як треба діяти, якщо самі зацікавлені створити рекламу власного сайту, блогу, інтернет-магазину? Золоті правила створення реклами. Використовуйте сильні слова. Поставте актуальне питання. Будьте конкретними та чіткими. Використовуйте емоції у своїх заголовках. Користуйтеся числами та списками. Враховуйте S E O-оптимізацію. Виникло питання? Знайдіть в інтернеті. Будьте актуальними та відповідайте на потреби читачів. Використовуйте креативність, оригінальний гумор, інтригу і таємницю з розумом. Діти, на демонстрації ви бачите, на перший погляд, звичайну рекламу фастфуду. Чи не заохочує вас така реклама на придбання цього продукту? При виготовленні швидкої їжі часто використовують багато харчових добавок, які негативно впливають на стан організму як дітей, так і дорослих. Завдяки висококалорійності така їжа швидко втамовує відчуття голоду, а через низьку споживність у людей, які регулярно так харчуються, може розвинутись нестача вітамінів, авітаміноз. Швидка їжа містить барвники, консерванти, емульгатори, регулятори кислотності, підкислювачі, згущувачі, стабілізатори, підсилювачі смаку, модифіковані крахмалі, поліпшувачі для борошна, розпушувачі, харчові ароматизатори. <clears throat> Тому постійне харчування цими продуктами може призвести до розвитку гастриту, виразки шлунково-кишкового тракту і дванадцятипалої кишки, холециститу і панкреатиту. Також їжа швидкого приготування багата на трансжири. Вони знижують імунітет, збільшують ризик розвитку діабету, онкологічних захворювань. Отже, не можна довіряти рекламі фастфуду і вживати його. Різновиди швидкої їжі: картопля фрі, Big Fish сендвіч, chicken, макнагетс, хот-дог, дьонер-кебаб, піца, шаурма, кока-кола, сендвіч, чіпси та сухарики. Швидка їжа часто містить дуже небезпечні барвники – тартразин, хініловий жовтий, захід сонця жовтий, азорубін або кармазин, понца, червоний чарівний та інше. Натомість треба дбати про здорове харчування, що убезпечує нас від багатьох захворювань цивілізації. Тож узагальнимо і закріпимо пам'ять у пам'яті вивчений матеріал. Чим відрізняється соціальна реклама від комерційної? Що таке фейк, маніпуляція, як їх розпізнати? Як протидіяти впливу реклами? Чому треба уникати вживання фастфудів? Шановні учні, я хотів би від вас почути відгуки щодо засвоєння вами нової інформації. Бажано, щоб ви самостійно могли відповісти на питання, що я нового дізнався, що найбільше мені сподобалось, мене найбільше зацікавило. Кожен з вас має папірці, на яких малює смайлик з тими емоціями, які він отримав на уроці.
Діти, ми з вами розглянули уявлення про рекламу як один із чинників впливу на формування ваших рішень, ознайомились з видом реклами, комерційна та соціальна, позитивний та негативний вплив засобів масової інформації щодо вашого вибору, розглянули основні стратегії, рекламні ходи комерційної реклами. Знаємо, як можна проявити підприємливість у створенні власної реклами, поняття фейк та його ознаки, поняття бренд або марка. Ознайомились з сучасними топ десять найдорожчих брендів світу по загальній собівартості компанії та сучасні бренди України. Дізналися, яку негативну роль відіграє реклама фастфуду. Пам'ятайте, не все, що рекламується, корисне. Будь-яку інформацію можна перевірити за допомогою пошуку відповіді всього на шість основних запитань. Хто, що, де, коли, чому, як. Домашнє завдання. Опрацювати відповідний параграф підручника. Перегляньте, будь ласка, ще раз цей відеоурок, аби краще закріпити вивчене. Занотуйте коротко найголовнішу інформацію у зошит. Творче завдання. Уяви, що ти відомий журналіст, журналістка і працюєш у творчій групі зі своїми колегами. Вам необхідно підготувати статтю про українських підлітків, які завдяки своїй підприємницькій діяльності створили корисні цінності для Зе Се У. На основі інтернет-джерел розробіть макет такої статті, доберіть відповідні фото та цікаву інформацію. Щиро дякую за увагу! Бажаю успіхів! Усміхніться! Хай вам щастить! Все буде Україна!